Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Поки Зе Ес У знищують російського ворога, держава працює над внутрішнім ворогом, які багато років розкрадали нашу країну. Справа дійшла й до олігарха, відомого своїми масштабними схемами з відмивання коштів. Мова сьогодні йтиме про Ігоря Коломойського, який був одним з найвпливовіших бізнесменів України. Проте недовго грала музика і всьому приходить край. Так вранці другого вересня до нього навідалась Ес Бе У. Так стало відомо, що бізнесмену Ігорю Коломойському Ес Бе У, Бюро економічної безпеки і Офіс генпрокурора вручили підозру у скоєному злочині. Підозра оголошена за двома статтями Кримінального кодексу України, стаття сто дев'яносто шахрайство, стаття двісті дев'ять легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Славнозвісний олігарх протягом дві тисячі тринадцятого-дві тисячі двадцятого років легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Так, сім років тому наша держава націоналізувала Приватбанк олігарха через величезні борги і загрозу від цього для фінансової системи країни. Він згодом не погодився з цим та судиться за повернення активів. В історії з Приватбанком його екс-власника Коломойського звинувачують у виведенні мільярдів доларів українських вкладників на користь своїх фірм. Він і досі ці звинувачення відкидає. Замість того, аби визнати вину за скоєний злочин, Коломойський пішов ва-банк та назвав це одним великим фейком. Нормальна така схема – накрасти повні кишені грошей, скинути все на владу та сидіти й далі робити вигляд, що нічого не відбувається. При цьому ще більше питань виникає до попередньої влади, адже тоді у руля був Порошенко, який закривав очі на злочини олігархів та й, схоже, сам кришував такі схеми. Однак тепер олігарх не відвертиться. Що цікаво, Ес Бе У не вперше навідується до одіозного олігарха. У вересні минулого року в нього також проходили обшуки. Це сталося через пару тижнів після оголошення підозр восьми особам щодо заволодіння майном та коштами ПАТ «Укрнафта» на суму понад тринадцять цілих три десятих мільярди гривень. Ці підозри отримали колишній голова правління «Укрнафти» та ще низка представників компанії. Справу відкрили за статтею про заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. За даними слідства, компанії, з якими укладалися договори постачання нафти, були пов'язані з компаніями групи «Приват», яку контролюють Ігор Коломойський та його бізнес-партнер Геннадій Боголюбов. Тоді «Укрнафта» укладала та проплачувала договори про купівлю-продажу нафти та нафтопродуктів, які виявлялися фіктивними, а кошти виводили на офшорні рахунки. Що особливо цинічно зі сторони Коломойського, повномасштабне вторгнення тоді тривало вже майже рік, а він спокійно відпочивав в Буковелі, так би мовити, якомога далі від хаосу, війни та ракет. Однак вже зараз опція відпочинку чи безтурботного життя для Коломойського закрита. Підозра на руках, справа в правоохоронців. За інформацією Ес Бе У, досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває. Тепер пан Коломойський має відповісти за усі свої злочини перед державою, а також компенсувати всі збитки. Покарання згідно з буквою закону не лише буде справедливим, а й послужить чітким сигналом для поплічників олігарха, що незабаром правоохоронці можуть добратися й до них. Як бачимо, війна не стала запобіжником для очищення держави від злочинних дій та корупційних схем, тож кожен причетний до них понесе заслужене покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.